Добрий день, шановні любителі спортивних голубів. Сьогодні 23 серпня. Ми підходимо до змагань. Це ті голуби, які були підстрижені, як ви бачите. Повне крило. Це є самець, готовий до змагань. Чим відрізняється? Можете подивитися. М'язева система оперення, оперення загальне, хвостове. Дивимося, як він виглядає в клітці. Це є повноцінний голуб. Чим відрізняється голуб 5-6 тижнів молодший? Його крило. 5 пер до випірення і загальна система оперення в нього зовсім зовсім інакша. Він не має того. Але він робить ті самі кілометри без проблем. Тільки йому то набагато важче. Він підвержений стресу, він може губитися. Наступний 6 пер до випірення, самець. Ну, є сучасні птахи, які повинні робити всі результати. 27 серпня у нас перший випуск, 120 кілометрів. Пам'ятаєте фаворита? Бачите. Крило, оперення, м'язи. Голуб, який був на попередньому фільмі, як виглядає на сьогоднішній день. Всі перевиперені, повне крило. М'язи. Голуби робили індивідуальні випуски понад 50 кілометрів, кожен самостійно, без ніяких.
Найпізніший з докладених до команди, який має четверте перо випірене. Бачимо, як пір'я летить. Голий. Ну, але пробує конкурувати і літає так само. Важче йому, звичайно, як в першому випуску ми можемо порівняти. Перший випуск, другий, перший, перший, другий, другий. Бачимо відразу, як це все виглядає. Другий виводок, швидке перо, бачите, завернуте. Голуби працюють. Повністю виперений. Це є три пера виперені. Проміжне, яке не впливає на льоти. Ці основні пера три. І в руках він зовсім інакше враження створює. Він повністю тут випірений. Пір'їнка. Він і легший в руках. Не є такий тяжкий. Це є голубка, дуже легенька. Знову ж з першого виводку. Весь перший виводок був на ліву ногу. Можемо побачити кругом. Спеціально, щоб порівняти було. Але в руках. Можемо важити. Вага буде відрізнятися буквально до 50 грам ваги. Ті голуби не переїдають, вони не мають часу. Вони своє з'їли, коли сиділи на линці, не тренували. Ті мусили тренувати, мають більшу вагу. Ну і важче їм, звичайно. Тому і губляться вони частіше. Тут маємо такий результат.
Перший виводок, перший, другий, перший, другий, перший, перший, другий, другий. Самі можете побачити, чим то відрізняється. Результат буде фактично за пару днів. В суботу у нас збір, в неділю випуск 27 числа. Побачимо результат. Всього доброго. Добре.